Золотисті, м'які всередині, з легким хрустом ззовні, вони просто тануть в роті, а готуються швидко і з простих інгредієнтів. У глибокій мисці змішуємо 250 г кисломолочного сиру, 100 г цукру, 2 яйця, перемішуємо і трошки збиваємо погружним блендером, щоб сир став однорідніший. Додаємо 150 г борошна та 11 г розпушувача. Замішуємо тісто, воно не повинно липнути до рук, але має бути м'яке. Змащуємо руки олією та формуємо невеличкі кульки розміром трошки більше за волоський горіх. Розігріваємо олію в глибокій каструлі чи фритюрниці, обсмажуємо пончики на середньому вогні, так вони гарно просмажаться зсередини. Коли вони спливуть і гарно зарум'яняться, це знак, що вже готові. Викладаємо на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир, посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємось. Зберігайте рецепт і підписуйтесь, бо найсмачніше завжди народжується вдома.